1 листопада вступили в дію зміни до Кодексу розподілу, чого чекати власникам домашніх сонячних електростанцій. Починають надходити нульові акти за згенеровану електричну енергію та роз'яснення НКРЕКП. Боротьба тільки починається, але нам потрібен кожен голос. Приєднуйтесь. Зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії, які торкнуться майже всіх. На Закарпаття ракети не долітають, але виплати по зеленому тарифу так само не доходять. Власників домашніх сонячних електростанцій примушують підписувати зміни до договору. Спробуємо розібратись.
Какие-то работы ведутся, тогда мы только начинаем ну, не раньше.
Приводит крайне Події розвиваються дуже стрімко, тому підписуйтесь на канал, додавайтесь в телеграм-групу, аби бути в курсі останніх новин. Ви маєте лише одну СЕС і вважаєте, що зміни обійдуть вас стороною? Це відео саме для вас. Однією з найбільш неприємних новин для власників приватних сонячних електростанцій стали зміни до Кодексу розподілу. Потужність приватної сонячної електростанції знову хочуть вимірювати саме по сонячних панелях, а не інвертору. Коли був розгляд цього законопроекту, лише ВС Energy намагалася дати вірне формулювання. Але хто буде на це зважати? Ніхто не зважає на деградацію сонячних панелей, їх розташування та кути нахилу. Більше 30 кВт не можна і все. Я навіть не хочу згадувати про те, що сонячні панелі генерують постійний струм, і лише потім він перетворюється на змінний. А ще втрати на перетворення та кабелях. Я нагадаю, що 27.06.2020 року в постанові, яка регулювала цей момент, зазначалась саме потужність інвертора. Потім не зазначалось нічого, і зараз виплили знову панелі. Чи будуть спроби застосувати цей пункт до існуючих власників домашніх сонячних електростанцій, вважаю, побачимо вже дуже скоро. Ще один пункт Кодексу розподілу викликає дуже великі побоювання – це визначення якості електричної енергії по лічильнику. А раніше типова порада для власників сонячних електростанцій була сформульована досить просто. У вас погана лінія, візьміть в оренду 30 кВт навантаження і ви доведете, що параметри напруги і при цьому вийшли за межі. І вини інвертора в тому, що у вас погана лінія, немає. Зараз там фігурують слова устаткування. І підключивши навантаження у 30 кВт, ви так само отримаєте відписку, що у вас погане устаткування, а СІП 16 на 100 метрів чудово тримає навантаження 30 кВт і без модернізації. Вину ОСР та погано виконаної лінії стає майже неможливо довести. За цей пункт під час обговорення боролося вже три ОСР, виграв варіант від Полтава Обленерго, пропозиція від проєкту енергетичної безпеки виключити цей пункт взагалі не знайшла потрібного відгуку в серцях представників комісії. Навіть поширення цих норм на нових споживачів принесе багато проблем тим, хто має потужне устаткування. Неважливо, споживає воно чи не генерує. В будь-якому випадку винен споживач, а не ОСР. Чи будуть застосовані ці норми до існуючих власників, поки що невідомо, але вже пишемо звернення в НКРЕКП з проханням пояснити.
Як би не було, під час знищення енергомереж напруга виходить далеко за межі показників якості, як у всіх споживачів, навіть за відсутності генерації чи то споживання. Власники ставляться з розумінням як до цього, так і до планових і непланових вимкнень електричної енергії. Виникає питання, чи є доцільним застосовувати штрафні санкції до ОЕСР за порушення цих норм під час війни, і чи розуміють в НКРЕКП неможливість застосування цих норм до власників домашніх сонячних електростанцій, в тому числі під час повномасштабної агресії РФ. Багато власників вже отримали так звані нульові акти, де за генерацію при відсутності споживання в жовтні стоять дні нулі. Я в тому числі, але в мене трохи інша ситуація, ніж у більшості. Частково ПУП схаменулись та зрозуміли, що красти наші гроші до того, як вийшла постанова, дуже ризиковано, та і НКРЕКП випустило роз'яснення. Тому ПУП переробляють вже акти третій раз за цей місяць і окремо вираховують генерацію по 11 число, поки постанова не була прийнята. Їх свята віра, як і роз'яснення НКРЕКП в те, що випустивши чергову постанову, можна перекреслити всі існуючі договори та Конституцію України саме в цьому пункті. Решту ми чіпати не будемо, тож порушення закону. Дуже цікаво. Після попередніх консультацій з юристами визначено декілька статей Кримінального кодексу України, які досить точно описують дану ситуацію. Чи усвідомлюють в ПУП, що під статтю підуть саме вони, а не ті, хто зверху? Поки що невідомо. Хочу нагадати, що потреба в e-mailах власників домашніх сонячних електростанцій досі актуальна. І чим швидше ми наберемо 25 тисяч підписів, тим швидше почнемо відкатувати все назад. Наша боротьба за свої права тільки починається. Початковий інструмент боротьби – петиції на сайті Кабінету міністрів України, у чиєму прямому підпорядкуванні зараз знаходиться НКРЕКП, та на сайті президента збирають голоси. Не так активно, як хотілося б, але поки що є час. На мій погляд, багато власників все ще відірвані від новин, але отримавши замало грошей, може почнуть цікавитись, що там відбувається в світі. Кожен власник має підписати ці петиції, як і його родина та друзі. Це найшвидший шлях спробувати розв'язати проблему в законодавчому полі. Всі решта шляхів набагато довші, тому не можна упускати цю можливість. Долучайтесь до підписання петиції. Так, це займе трохи вашого часу, але ви зекономите дуже багато нервів. Тим більше, що це тільки початок. Приєднуйтесь до групи в Telegram, підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію серед інших власників. За домашні сонячні електростанції взялись дуже серйозно. І якщо зараз ми не виступимо єдиним цілим, потім кожного з нас роздавлять поодинці. В той час, коли весь світ закликає до переходу на відновлювальні джерела енергії, в нас знищують приватну децентралізовану генерацію. А ну так, їдеш купа генераторів, вартість електрики з яких на порядок вища зеленого тарифу. На мій подив, зміна до тих самих правил роздрібного ринку електроенергії, яка торкнеться майже кожного, не здобула належного розголосу.
Постанова містить норму щодо заборони використання побутовим споживачем у своїй квартирі чи будинку електроенергії на непобутові потреби. В умовах коронавірусу, коли влада сама закликала всіх людей по можливості працювати віддалено з дому, вам за це відключать електроенергію. Згідно постанови, ви маєте облаштувати окремий вузол обліку для розетки, з якої будете живити свій ноутбук або персональний комп'ютер, з якого віддалено працюєте. Це стосується всіх підприємців, самозайнятих, взагалі всіх, хто щось робить вдома не по домашньому господарству. Я робив окреме відео з цього приводу, доступне по підказці. Посилання буде також в описі під відео. Ще раз, це та сама постанова, і від людей потрібен лише підпис вже створеної петиції. Закарпаття продовжує жити своїм життям, і цього разу це проявилося у діях ТОВ «Закарпаття Енергозбут». Я підозрював, що з оплатою на електричну енергію населення та підприємствами там все добре. Тепер тому є підтвердження від самої НКРЕКП. І згідно нього помітно, що рівень розрахунків по області більше ніж 100%. Але це не привід виплачувати рівноцінну вартість власникам домашніх сонячних електростанцій. І за один місяць є заборгованість, а з другий лише половина оплати. Шаблон скарги буде в описі до відео. Хочу нагадати, що ставка НБУ 25%, а нарахування йде по подвійній ставці НБУ, що виглядає вже досить цікаво. Як би не було, корінь зла лежить десь серед власників ПУП, а кому належить ОСР та ПУП, вже відомо. Але поки що чекаємо дії влади. Разом з актами власникам почали пропонувати підписати зміни до діючого договору на зелений тариф. Трохи важко зрозуміти, що саме стоїть за цим бажанням і які саме наслідки несуть ці зміни. В деяких місцях помітні косметичні правки, деякі правки взагалі не зрозумілі. Але віри в те, що це зроблено для того, щоб зробити наше життя краще, немає зовсім. З того, що лежить на поверхні, це прибрали з договору пункт про те, що зелений тариф буде діяти до 2030 року. Дію правок до законів ми відчуваємо вже. І гарантувати, що наступна постанова не змінить цей термін, я не буду. Вас не можуть примусити підписати зміни до існуючого договору. Ви ще не зрозуміли, що ці зміни торкнуться саме вас. Якщо у вас погана напруга, якщо у вас більше 30 кВт панелей, якщо ви їздите десь на відпочинок або де-інде всією родиною, це може торкнутися саме вас. І ще раз, дуже багато неприємностей у випадку смерті власника. І так, дуже подібно, що виплати до 2030 року хочуть забрати також. Це все ще не про вас. Кожен ПУП по факту це стіл і два стільця. Ще пара комп'ютерів. На них вже висять великі боргові зобов'язання, які з кожним днем все збільшуються. А потім раз і нема пупа. Це звичайна товка, як і наших грошей. І вже навкруги той самий нетбілінг. Вибір за вами – підтримати боротьбу і приєднатися до нас, чи казати «моя хата з краю». Моє попереднє відео набрало 14 тисяч переглядів, відео на каналі Сонячні системи набрало 42 тисячі переглядів. Петицію підписало лише 3,5 тисячі людей. Вам не соромно? Невже це настільки важко? Вам навіть дупу не треба від стільця відривати.
Борг з кожним днем буде збільшуватися, інфляція з'їсть половину грошей, решту при накопиченні великого боргу невідомо чи віддадуть взагалі. І все лише через те, що вам важко приділити 5 хвилин свого часу і підписати петицію, не кажучи вже про все решта. Посилання на петицію в описі, як і на групу в Телеграмі, до якої ви можете приєднатись. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, боротьба триває.